Львів у вогні. Сьогодні пластуни привезли до Львова Вифлеємський вогонь. Його зранку українські скаути зустрічали на кордоні із Польщею. Там обмінялись подарунками із харцерами та вже привезли благословенне світло до міста Лева.
Це в п'ятнадцяте українські скаути передають вогник цілою Україною. Традицію поширювати вогонь миру започаткувала чверть століття тому одна з австрійських телерадіокомпаній, аби підтримати неповносправних і потребуючих у передріздвяний час. Відтоді щороку австрійські скаути беруть вогонь у місці народження Христа – Вифлеємі, транспортують його до Австрії, звідки він мандрує по усьому світу. Україною його передають пластуни. Після зустрічі з польськими харцерами наші скаути довезли вогонь миру до Львова і поділилися ними із мітингарями на львівському Євромайдані.
Вифлеємський вогонь – це є символ добра, любові, злагоди. І важливо зрозуміти, що в такий переломний час, як в нас зараз є в країні, ми не повинні забувати про ці головні чесноти. Ми повинні бути братерськими один з одним, ми повинні ширити любов, ми повинні ширити добро.
Це для мене велике свято, що ми прожили рік здорові, щасливі, добра всім людям українським.
Кілька годин тому це світло передали у львівські храми, аби усі змогли отримати небесне благословення. Саме від цього вогню пластуни пропонують запалити свічки вдома під час святої вечері. Якщо ж ви запалили свічку, а вона загасла, не переймайтесь, святість вогню зберігається, тож ви можете запалювати її щороку. Традиційно Вифлеємський вогонь зберігають у церкві до Йордану, потім його можна загасити.